Олександр, я переконана, що була думка приїхати в Юрмалу з Києва на мотоциклі. Так багато кілометрів, кілька кордонів, романтика. Я зараз заплачу. Планував, <кл> не вийшло. Влітку є місце взагалі таким подорожем на мотоциклі? Хоча байкери люблять подорожувати на далекій відстані. Чесно говоря, я люблю дорогу з приключеннями. А в нас в Україні їх полно. Тому я люблю на хортицю їздити в Запорожі. Як проходять оці байкерські зльоти за твоєю участі? Ну коли хорошо проходять, то я не помню толком. Тому, когда я хочу уїхати і побачити щось, я нікому не звоню і їду сам. Чесне слово влітку видалося від пачета? Ні, ні. Я сина відправив на чемпіонат по футболу Європи. А сам дома строил навес для машини. Я действительно більше люблю строить, ніж отдыхать. Любимый отдых – это что то делать. Вам нужно щось? Я подумаю над пропозицією. Я відкликнусь.